Для виготовлення сегнерового колеса нам знадобиться нитки, шило, відповідна кількість пластикових коктейльних трубочок, ножиці, клей-пістолет та пляшка. Обов'язково виконувати проєкт під наглядом дорослих. Закон збереження імпульсу: від вихідної маси постійно відокремлюється невелика її частина у напрямку трубки, відповідно рівний за величиною і протилежно спрямований імпульс отримає маса, що залишилася. Імпульс – це сила, помножена на час її дії, тобто якщо змінюється імпульс, діє і сила.